Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему множення десяткових дробів. І в нас є нескладна задачка, давайте її почитаємо і спробуємо вирішити. Отже, дід Остап продав 15,8 кг вишень по 40,5 гривень за 1 кг. Так? І 20,5 кг слив по 32 гривні за той же 1 кг. За які фрукти він уторгував більше грошей і наскільки? Ліза, як би ти зробила цю задачку? З чого би ти почала?
Я б почала з того, щоб я 15,8 помножила на 40,5.
І що би ти дізналася?
І я би дізналася, скільки дід Остап уторгував за вишні.
Так, ти би дізналася, скільки дід Остап уторгував за вишні. Добре, давайте так і зробимо. Отже, наша перша дія. Ми 15,8 множимо на 40,5. І ось тут Ліза 3 чи 4 рази в різних прикладах робила одну й ту саму помилку. І тому я виписала взагалі цю задачу, щоб показати, як уникнути типової помилки, яку ви також можете допустити, перемножуючи один десятковий дріб на інший. І ця помилка називається цілі числа. Давайте подивимося. В першому прикладі, отут у нас скільки цілих, Ліза?
15.
15. А тут 40.
40.
І перше, що ви будете робити перед тим, як множити в стовпчик, попробуйте помножити 15 на 40. Скільки це буде? Якщо помножити 15 на 40, це буде 600.
Це буде 600.
І щоб ви собі одразу розуміли, менше, ніж 600 результату у вас не буде. У вас не може получитися 60 у результаті або 6.
Або 6 тисяч. У вас вийде не менше 600, бо 15 на 40 це буде 600. І коли ви перемножите, можливо, що ви можете помилитися з комами. Але знайте, що у цьому випадку менше, ніж 600 бути не може. Тому, коли ви перемножите в стовпчик, у вас має вийти 639,9 гривнів.
9 десятих гривень.
Так, це те, що наш дід Остап уторгував за вишню. Так, правильно?
Так.
Ще раз повторюю, коли бачите тут ціле, тут ціле, спробуйте спочатку помножити цілі частини, так? А вже потім, коли ви дізнаєтеся приблизний результат, приблизний, зробіть, далі робіть в стовпчик, ну, як ми робили завжди. Добре. Друга дія, яка, Лізочка?
Треба 20,5 помножити на 32 гривні.
Так, і що ми дізнаємося?
І ми дізнаємося, скільки дід Остап торгував за сливи.
Так, ми дізнаємося, скільки дід Остап уторгував за сливи. Добре, давайте спробуємо це помножити. Дивимося. У нас є в цьому випадку ціле число яке?
20.
А тут 32.
32.
Спробуйте знову ж таки помножити спочатку 20 на 32. Ліза, скільки це буде?
Це буде 640
Так, це буде 640. Тобто ви маєте зрозуміти, що менше, ніж 640 не буде. Це в будь-якому випадку менше, ніж 640 не буде, бо ще є 5 десятих, які також треба множити. І тоді ви не помилитеся, у вас не вийде у результаті 64, як, наприклад, вийшло у Лізи. Або 6,4. Ні, якщо ви спочатку помножите цілі частини, ви вже будете в голові тримати певний результат, а потім він просто коригується в сторону збільшення. І наші 20,5, які ми множимо на 32, це в нас буде дорівнювати 656 гривень.
гривень.
Що це таке, Ліза?
Це скільки дід Остап торгував за сливи.
Так, це скільки дід Остап уторгував за сливи. І якою буде, Ліза, наша третя дія?
Треба 656 відняти від 639,9.
Так, і ми дізнаємося, наскільки більше він уторгував за сливи, ніж за вишні.
Сливи, ніж за вишні.
Це дуже просто вже. Давайте це зробимо. Ви також можете порахувати в стовпчик або так, усно. Отже, це у нас Дід Остап уторгував більше за сливи на 16,1 гривні. Так?
Так.
Задача простенька. Вона простенька, але оці нюанси, будьте дуже уважні, коли ви бачите цілі частини, спочатку в голові перемножте їх, дізнайтесь результат, приблизний результат, який вам слід очікувати. І тоді ви ніколи не помилитеся. У вас не вийде тут 63,99 або тут 65,6. Ні, у вас точно вийде правильний результат. Так, Ліза?
Так.
Ми цю задачку зробили вірно. Я вам хочу запропонувати ще одну задачку аналогічну. Давайте це заберемо. Лізочка придумала її похожу. Вже дід Назар продав 33,1 кг огірків по 50,8 гривні за 1 кг. І 30 кг моркви по 36,6 гривні за кілограм. За які овочі він уторгував більше грошей і наскільки? Задачка аналогічна, спробуйте її зробити самостійно. Якщо виникнуть питання, звертайтесь до нас в коментарях, ми завжди допоможемо вам зрозуміти, як множити десяткові дроби, щоб ніколи не помилятися. Ну, а ми все зробили вірно, і якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!